Так, любенькі, дорогенькі, чи недалеко я від вас? Доброго раночку, доброго дня, доброї ночі. Коли, коли хто буде дивитися, щоб все було добре. Запалю свічку, в кого такі свічки є, запалюйте. Зараз не часто я запалюю її. Ну, от запалюйте, запалюйте, тому що часи такі, часи такі, тільки такі. І потім ви пишете, як гарно, як десь бахнуло, там все повилітало, а в мене вікна цілі. Тобто це захист ми на дом робимо. Так, запалю, хай трошки погорить. От дивіться, в мене скільки свічки, скільки вона горить. Якщо треба, вона горить. Якщо десь щось не так, вона горіти не буде. Не, не в самій свічки не так, свічки однакові. Тільки під кожну людину окремо вона робиться окремо. Тоді вона може десь щось не так. Ось горить, горить і горить. Тобто я її підготувала для того, щоб сьогодні запалити на ефірі. Я її запалюю, вона горить. Нічого я туди не лью. Ой, трошки погорить. Відправляю свічечки ось. Кому ложу хрестик, кому ложу іконку із монастиря з Одеси. Я вам розповідала, казала. Тобто, кому що положено, то одну та й ложу. Бережіть, цініть, храніть його якось, десь ложіть, ту саму іконочку, ту саму, я вам колись казала, що ну, от жінкам, я оце в мене тут іконка, вона все время лежить. Особливо, як їдемо десь, це, ну, це вже як норма. Не дай Бог, я вийшла, ні за чим можу не вернутися, там, а от за іконкою, ну, от вертаюся. Ну, це моє таке. Так, сьогодні у нас інтересна тема, подивимося. У нас зараз ранок, сім ранку. Жара неможлива, спека неможлива. Спали, не спали, вікно відкрите, бахкали, бахкало десь із сторони Котельви в нас сьогодні, звідтіля десь, ну, вроді, це вроді. Десь ба такі хороші взриви були. Це от тихий ужас, тихий ужас. І все. Слов нема. Давайте трошки я щось вам прочитаю, щоб не все так печально було. Щось слухайте, жінки, це для жінок сьогодні читаю. Я захоплююся жінками, які не залежать від чоловіків. Да, в яких є і сім'я, і все є. Ну, не прилиплені вони до чоловіка, і от без чоловіка нікуди. Тобто от такі дійсно жінки, ну, це для мене, от вони дійсно, хорошо сім'я, хорошо діти, хорошо чоловік, це все повинно бути. Так Господь Бог зробив, людей, людей парує, все, должно так бути. Но все одно, понимаете, все одно якась незалежність должна бути.
Все одно не треба тільки сидіти, в рот заглядати, тобі принесуть і в ротик кинуть що-небудь. Жінка це те, як сказати, жі- жінка, чоловік, ну, равноправ'я, неравноправ'я, ну, кожен, кожен должен за, се- про себе вміти по- попіклуватися, не дай Бог щось. М, Я захоплююся жінками, які не залежать від чоловіків, тими, хто не чекає, що хтось оплатить рахунок у ресторані чи подарує сертифікат до ювелірного, тими, хто сідає за кермо власної автівки і мчить туди, куди їй заманеться, хоч у гори, хоч на каву до подруги. Це жінки, які всього досягли самотужки, працею, наполегливістю, самодисципліною. Для них подарунки не ціль. Ну, тобто не ціль отримати подарунок, а приємний бонус. Ну, приємно кожному приємно, коли дарять якісь подаруночки. Бо вони не потребують утримувача, вони мають гідність. Не треба, щоб хтось когось содержав. Кожен робить своє, кожен робить свою роботу, чи то в сім'ї, чи то в будь-яких відношеннях. Кожен повинен робити свою роботу. А не сидіти ждати, а потім, не дай Бог, щось не склалося і починаються соплі по коліна. От я без нього, ну куди я без нього? Туди, куди він без тебе. Вони мають гідність. І саме таких жінок помічають справді цікаві чоловіки. От запам'ятайте, справді таких жінок за, запомічають справді, ці- справді цікаві чоловіки, а не якесь гімно, яке приб'ється до вашого берега. Ви від нього щось ждете, він від вас щось ждете, і починається вияснення, хто що кому должен дати в цих отношениях. Бо саме таких жінок помічають справді цікаві чоловіки, бо вони не вимагають, вони вибирають. Тож працюй над собою, розвивайся, дбай про, дбай про себе. Не лише зовні. Всі ми красавиці, умниці, зовні особливо, накачані, на все, все замечательно. А й усередині. А й всередині. Щоб ти була лічною, щоб ти була щось із себе представляла. Це нужно для жінки, це нужно жінці, прежде всього. Тренуй, тренуй тіло, розум, характер, не для когось, для себе. Правильно, все робимо тільки для себе, дівчатка і хлопчики. Все робимо тільки для себе. Тобто те, що мені нравится, я роблю для себе. Не во вред сім'ї, не во вред чоловіку. Понятно, я не буду робити те, що не нравится йому, і понімаючи, що от йому це не нравится, я буду, от я буду це робити. Ні, якщо я живу в сім'ї, значить, ну, я не одна.
Це якщо людина одна, да, вона вправі вибирати, що вона хоче. Якщо людина живе в сім'ї, в неї є діти, в неї є внуки, в неї є чоловік, в неї все це є, понятно, не во вред цим людям, які біля тебе поряд, чи ти біля них. Ну, в то же время для себе теж, якщо мені це приємно, я це роблю. Якби мені це було неприємно, мені це не нравилось, я б його ніколи не робила. Та мені чоловік би не дав це робити, якби я себе тут насилувала. Ну да, важко, заморююся. Да, понятно, що спілкування з людьми це, це так кажеться. Сіла цілий день поболтала. А ну поболтайте, послухайте десять історій житті і не самих приятних. Ніхто не дзвоне сказати, от як в мене в житті хорошо, давайте просто про погоду побалакаємо. В кожної, в кожна людина, яка приходить на розклад, чи там на чистку, чи ту саму свічку замовляє, ти довбешся, ти, ти з цим усім розбираєшся. Ну, мені це нравиться. Поки мені це нравиться, поки це, да, я буду це робити. Бо щоб зустріти гідного партнера, спершу потрібно стати жінкою. Я б додавала тут гідною, з якою хочеться йти поруч. Опять же, не яка присмокталась, ніхто нікого не осуждає, кожен живе своє життя. Вам так проще буде, дівчатка, молоденькі дівчатка. Коли ви з себе щось представляєте, у вас тоді нема страху в глазах такого, що от не дай Бог він розвернеться і піде до якоїсь, як ви там кажете, коза, куриця чи ще щось. Чи ще якось називається. Називаєте. Понимаєте? У вас тоді нема страху, у вас тоді душа більш спокійна. Ви себе впевнено чувствуєте, ви живете своє життя. І повірте, ви цього чо- ви чоловіка, який дійсно достойний чоловік, ви його від себе палкою не відгоните. Тому що чоловіки теж розуміють, що біля нього нормальна, адекватна, гідна жінка. Так як і ми не хочемо біля себе долбо якихось дрьобів, так і чоловіки не хочуть біля себе якихось куриць, які тільки і ротик відкривають, і в ротик той кидать треба. Дуже гарно, коли чоловік запіклується, коли чоловік кидає тобі і подарочки, і все, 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 все. Ну дуже гарно, коли й ти самодостатня. Для того кажу. Бо щоб зустріти гідного партнера, ще раз перечитаю, спро- спершу потрібно стати жінкою, з якою хочеться йти поруч. Не тому, що треба, а тому, що неможливо інакше. От такий сьогодні у нас ранок-ранок. Число, число не знаю, яке число.
Ну, знаю, що рано, сім ранку. З дев'яти розклади, думаю, що зніму вам з утречка, хто подивиться. Не кажу вам в обіду, не кажу вам, не, не, не читаю для того, щоб там якісь нравоучення чи щось там над кимсь возви... Я вже тітка, якій багато років, нема мені возвишення над дівчатами молодими. А робимо розклади, дівчата ж ті самі, в соплях, в сльозах, от він, от, от він, от, а ти, він, то понятно він, а ти. А ти, що ти, він? Понятно, всі шишки він винуватий. Ти себе должна як то. Хто почув, той почув. Так, що дивимося, любенькі, дорогенькі? Давайте подивимося. Зміна, чуть-чуть ось написала собі питання, зміна влади в Україні. Давайте. Чогось таке хочеться. Коли і як, як бачать карти, як зараз карти бачать владу. Ну, що далі бачать із владою, з нашою. Ми балакаємо за сказочних персонажів. Як карти покажуть нам цих персонажів, зараз буду включати кондиціонер, тому що вентилятор вже не допомагає. Ще цілий день у мене розклади сьогодні. Задавитися можна буде. Зараз я подивимося. Я подивимося. Як зараз карти бачать владу. Давайте цієї колоди подивимося. Ну, влада себе бачить победителями. Влада себе бачить. Чи як ми бачимо, як карти, а влада сама себе бачить, що з усіма ситуаціями, які там всередині України, вони покамість, ну, то есть, вони проходять між капельками дождя. Тобто, вони покамість, мабуть, через вибори, через те, що переносяться вибори, вони не переносяться, а їх взагалі нема, тому що тут двойка жезлів, тут карта вибора. Ну, тобто вони над ситуацією. Вибори, може, не дуже їм інтересні. І вони, бачиш, победителі в тому, що не победителі в війні, чи победителі там в чомусь такому, а победителі в тому, що вибор без вибора. Ніхто не дає Україні вибора. Ну, як завжди. Все це йде через обман, сімерка мечей. Все це йде через обман, все це йде через неправду. Не хочеться таких слов. Ну і карта, все йде в башню. Все йде те, що в розрушення. От не може бути победителем і башня. Победитель чого? Ну, для себе, да, вони покамість вони чувствують себе победителями, тому що удається. І виборів, щоб не було, і їм як то все це держати. Ну, все це через обман. А цей обман веде в карту башні. В карту те, що розрушається Україна, більше і більш розрушень падає, тих самих кругів.
Не знаю. Самій себе хочеться спитати, що я хотіла почути друге. Даже не вас, а себе спитати. Ну, те, що карти, от карти в моїх руках. Ви бачите руки, ви бачите карти, ви бачите мене. Ігра. Граємо, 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 граємо. Все це, знаєте, для людей, ну, ми балакаємо про владу, як понарошку. Чого? Тому що люди знають, що ніхто з їхнього оточення, рідних, близьких, не погибне, нічого цього не буде. Ну, то есть, все те, що, ну, ну що, ну, так і було. Скажуть, що так і було. Ігра. Ну, люди плачуть. Люди плачуть, люди плачуть, п'ятерка кубків у нас тут, тут жезлів, через те, що кожному старатимуться зброю в руки дати. М. Да, люди виснажені. От люди виснажені точно при цій владі, чи це через владу, чи це така ситуація. Діло в тому, що хтось управляє, все одно хтось управляє. Не, не саме по собі воно в Україні от тече так, як річка тече, ні. Є управління, є влада, є хтось, хто цим управляє, люди загнані. Це як зараз карти бачать владу? Ну, так і бачать. Ну, цілі сім'ї плачуть. Да, тут, тут, тут от пос- постоянна карта в последнее время зменш, зниження віку буде. От карта постійно, останні розклади, там останні розклади, от крайні розклади, показує зниження влади, зменшення во- не влади, а віку, віку, це ще сонна. Зменшення віку. От карта чітко це показує. Постараються, я не знаю, яким путем, постараються оце, оцю булаву дати в руки, ну, більш молодим. Паж. Ну, от як карта бачить владу. От так вона й бачить. Те, що для них побіда, ну от по шестерки жезлів, це для України башня. Крах. В чому вони бачать свою перемогу, побіду, так, ну, от, от, в чому вони себе бачать победителями, це для України фактично крах, башня падає. Двойка пентаклів, це карта, ну, заігралися. Заігралися. Ну, я думаю, всі дорослі люди і так розуміють. Якщо чотири года, чотири, там, до чотирьох років ми там йдемо уверенно війни, якщо нічого, ну, треба щось міняти. Иначе це біг по кругу, круг жу- зужається, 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 і все, і, і, і толку ні- ніякого.
Все тільки там дадуть, там не дадуть, там дали, там не дали, а ракети летять. А сьогодні бахкало ночі. Так, ну і що? Як зараз? Ну і що далі? Давайте що далі? Як карти бачать зміну влади. Як вона, давайте те, що ми питали, зміна влади. Як влада буде змінюватися? Через суд, через правосуддя, через, через закон. Тут прям війна з ними прямо. Це ж люди з їхніми достатками, з їхніми багатствами. Вже це люди самі. З їхніми сім'ями у всьому світі. Ну що ж це таке за движення буде? М, Давай нам відкривай правосуддя. Ну, давайте другу колоду. Тут я трошки взяла. Ну, давайте нам правосуддя відкрити. Ну, колода більше і більше аптеку залишається сама в одиночестві і нема того, і менше і менш буде на те, що вони опираються. Бачиш, і в цьому ж менше і менш видно їхнє будуще. Вони, яке вони застовбили, яке вони вважають. Зараз, зараз подивимося. Не буде на кого спиратися. Тобто менше якоїсь поддержки буде. Тобто вони як сам на сам. Нічого хорошого карта не показує. При цій владі. Нічого. Боль. Боль смерті. І будуще, це ж карта у нас будущого. І будуще, це ж накривають ці карти. Ну і хочуть вони до чого, щоб війна дійшла. А ну давай, тут ця влада, як вона бачить, от фінал, фініш, до чого дойти, до що, що, ну, що должно війну? Ну, не должна війна останавливатися. Даже не бачать, щоб остановка війни була. Влада, влада. Даже не бачать цього. Ось з мечом, огонь ззаді. Ну, то есть, а чого не бачать вони закінчення влади?
Ну, того, що там закона бояться. Бачите, через те, що закон, правосуддя вилазить. Через те, що страх закона, страх правосуддя, страх Ієрофанта. Тут, ну, тут і буде. Це, це не пусті карти. Це карти показують, що кожен за свої діяння, за свої поступки буде відповідати. Тому що дві йдуть карти в місті, знаєте, як і вищий суд, і нижчий суд, і зем- на землі суд. І, ну, то есть тут карта серйозна. Выбор. Ну, тут дьявол, бачиш, тут дьявол. Выбор вибирається по дьяволу. Тобто выбор робиться по дьяволу. А дьявол — це в нас власть, а дьявол — це в нас гроші, а дьявол — це все мені любимому, а дьявол те, що для мене, для мене і для мене, для мене і для моєї красивої житті. Ну, тобто тут выбор робиться по дьяволу. А за це прийдеться, все одно прийдеться. Карта. Легко вони зайшли у владу, легко вони взяли, карта показує Україну, тобто імператриця і карта дурака. Тобто легко, по-легкому все це для них пройшло. Україну взяти в свої руки, ну, тобто все. Ну, тоді люди почали от ховатися, зараз від кого там Т Ц К, Т Ц К люди ховаються, ну, це такий розклад у нас іде, ну, те, що карта показує. Нищета, бомжування, люди фінансово голі й босі. Ну, тут боротьба йде за власть. Зміна буде. Буде завжди, я вам кажу і в кожному відео, що є, є всьому початок і є всьому кінець. Ну, дело в тому, що, розумієте, коли цей кінець буде. Як бачать кінець війни, а вони його не бачать. А вони його не бачать. Вони в ту сторону навіть не дивляться. Тобто ось карта, куди вони дивляться. Чим більше горить, чим більше це, чим більше людей візьмуть той меч в лапках, ну, зброю в руки, тим краще. Тим стабільніше для, ну, для когось це стабільність. По крайней мере, так карта показує. Дві колоди ми взяли, по карті показує. Щоб сказати, що завтра це будуть зміни ці, не можу я сказати, тому що цього карта не показує. Не показує. Людей це устраює, люди, он, пос- почитаєш, послухаєш, співають такі серенади. Так що, що ж, що ж, вибрали? Вибрали. Нам, нас все устраює, нам все нравится. Ну, так, так і є.
Нічого з цим не зробиш. Ну, такі діла. Таке відео трошечки записали, дівчатка. Війна війною, все це понятно. А жінки, молоді жінки особливо, не старайтесь приліпитися до когось піявочкою. Старайтеся себе, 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 себе. Щоб ви незалежно, чи біля вас є чоловік, чи нема. Дуже гарно, коли є чоловік, дуже гарно, коли гарний чоловік. Це дуже все замечательно. Навіть якщо щось в житті случається, щоб ви були личность, щоб ви не були при ньому. Хорошо, як ви при ньому, ну ви її особистість. Не дай Бог щось, от не складається в відношення. Знаєте, от всяке, зв'язки отак складаються. Щоб ви себе чувствували особистістю, а не десь там щось починається зразу страшне діло. А він, а він, а він, а він. Ну, такі люди слабкі. І він може десь піти на сторону, подивитися, і в житті всяке буває. Так що такі діла. Все, пока-пока.